А фінальна тема, на яку ми поспілкуємось, це використання препаратів на основі гіалуронової кислоти для лікування рецидивуючого вульвовагінального кандидозу та проявів геніто-уринарного синдрому менопаузи. У нас на зв'язку гінеколог-ендокринолог вищої категорії Віра Авдєєва. Пані Віра, я вас вітаю. Дуже приємно, що ви з нами.
Доброго дня, Володимире, доброго дня, слухачі. Я дуже дякую за запрошення, мені дуже приємно виступати сьогодні. До речі, мені дуже цікаво сьогодні були всі доповіді, і мені дуже приємно, що моя доповідь фінальна, така замикаюча. І хочу сказати, що мені дуже-дуже було корисно подивитися навіть в чат, тому що я як лікар практикуючий для себе зробила певні висновки там, з приводу деяких, деяких скарг фармацевтів, скажімо так. Тож, дякую дуже. І перейдемо до нашої теми сьогоднішньої про використання препаратів на основі гіалуронової кислоти для лікування рецидивуючого вагінального кандидозу та проявів генітоуринарного синдрому менопаузи. По-перше, хочу нагадати вам, що це таке є здоровий вагінальний мікробіом жінки. Так? У нормі е, домінують лактобацили, та саме вони забезпечують фізіологічність цьому мікробіому. Е, переважно нормальна мікрофлора представлена лактобацилами, які дев'яносто п'ять відсотків складають е, е, і наличують близько десяти видів. Вони продукують кислі метаболіти та сприяють цим на пригнічення умовно патогенної і частково патогенної мікрофлори. Так, наступний. Що впливає на зміни у вагінальному мікробіомі? Ендокринна система та імунна система. Це є найголовніші регулятори стану вагінального мікробіоценозу. Це такі факти, як гормональні зміни у фази менструального циклу, зміни пе аш та зниження захисної функції природної мікрофлори, застосування прокладок, тампонів, особливо в період менструації, і використання агресивних гігієнічних засобів. Це все приводить до збільшення патогенної та умовно-патогенної флори і пригнічує лактобацили. Урогенітальний кандидоз – це захворювання сечостатевого тракту запального характеру, яке обумовлено дріжджеподобним подібним грибом роду кандида.
І дев'яносто чотири відсотки жінок хоч одного разу, а насправді від двох до десяти разів за все життя відчували симптоми кандидозу. Ми навіть, практикуючі лікарі, <clears throat> до кандиди відносимось, ну, я б так сказала, з повагою, <laughs> тому що якщо ми в мазках жінки бачимо кандиду, але не, не бачимо проявів запалення, і у жінки немає клінічних проявів, тобто виділень, про ми будемо говорити трошки пізніше, у цих саме клінічних проявів, то ми не говоримо про те, що нам потрібно обов'язково кандиду елімінувати. Але якщо вона саме приводить до запалення, до клінічних проявів, до скарг жінки, тоді ми обов'язково призначаємо лікування. Які ж саме симптоми кандидозу? Це білі або жовтовато-білі, сирні, творожні виділення, густі, вершкоподібні можуть бути виділення із статевих шляхів, які частенько мають підсилюватися перед менструацією, тому що менструація – це така фізіологічна провокація для жіночого організму. А також дуже виражений свербіж, печіння на шкірі та на слизових, тобто ми можемо бачити вульвовагінальний кандидоз, коли поражається і слизова вульви, і слизова саме піхви. Або це може бути просто вагінальний кандидоз. Також, звичайно, що є диспареунія, це дискомфорт під час статевого контакту, і дизурія навіть, тобто свербіж, печіння, болючість під час сечовипускання. Які саме причини рецидиву молочниці? Це, ми вже говорили, що це зміна балансу P H, це дисбіоз піхви, це утворення біоплівок і резистентна флора до лікування, це грибкова інша флора і мікст-інфекція. І додаткові фактори, які провокують саме загострення, це стрес, це недостатня або занадто сильна інтимна гігієна, це тісний одяг, прийом певних ліків, захворювання сечостатевого тракту, що передається статевим шляхом, і зниження імунітету як такого. А що ще є у мазку пацієнток з кандидозом? Там не лише кандида, зазвичай у тридцяти відсотків ми бачимо мікст-інфекцію і е, стафілококус е, представлений е, дуже е, багатим, багаточисельною популяцією. Також частенько бачимо гарднерелу, вони трошки є е, такими нібито антагоністами стосовно того, яка, який саме рівень pH характерен для життєдіяльності, але ми це бачимо, і це навпаки для нас таки створює умови складні для лікування, тому що ми можемо говорити про формування біоплівок. І оці звичні рекомендації лікування кандіда альбіканс, такі як протикандидозний препарат перос, наприклад, там флуконазол, сертаконазол, і місцеве симптоматичне лікування, це можуть бути вагінальні свічки, таблетки або креми, причому перевагу надаємо препаратам однієї дози, та, тобто одного введення. А вони не дуже класно працюють. І чому? Тому що Тому що дев'яносто п'ять до дев'яноста дев'яти відсотків мікроорганізмів можуть існувати у вигляді біоплівки, і тоді препарат просто не проникає всередину, і <clears throat> він діє лише на грибкову флору, не активний проти бактерій, які можуть бути безпосередньою причиною активізації кандиди, і на слизовій триває запальний процес, який вони не прибирають. Тут нам на допомогу може прийти декаметоксин, це антисептик, який руйнує саме бактеріальну біоплівку і, е, і впливає на гриби також кандіда. Він попереджає адгезію, тобто приліпанню кандіди до слизової, та попереджає формування біоплівки, а якщо вона вже сформована, то розщеплює ці біоплівки та покращує проникнення системних протигрибкових засобів. Також декаметоксин підсилює чутливість до лікування антибіотикорезистентних мікроорганізмів. Це також дуже важливо. Тож у нас є такий гель Гінодек, який, е, три компоненти якого е, дуже нам допомагають в лікуванні, е, місцевому, місцевому лікуванні кандидозу та відновленні лактофлори. Тобто ми е, призначаємо ліки перос, ті, які ми планували зазвичай, а замість препарату протикандидозного звичного нашого ми можемо, нашого ми можемо використовувати Гінодек. Це лактофлор, зберігаюча дія, це дуже важливо. Тобто ми лікуємо нашу проблему і не пошкоджуємо лактобацили, тому що це наші потужні захисники слизової і потужні, ми з цього починали, захисники взагалі вагінального жіночого здоров'я. А також гідрофільна основа гелю дуже комфортна, він безпечний при тривалому застосуванню, навіть під час вагітності він е, дозволений до застосування, це також дуже важливо. Дивіться, гіалуронова кислота, декаметоксин, молочна кислота, ідеальний склад. Гіалуронова кислота відновлює клітини слизової, декаметоксин розщеплює бактеріальну біоплівку, діє на кандіду, і молочна кислота сприяє розвитку лактофлори і відновлює pH.
який має бути в кислому діапазоні. Так? Тобто ми його намагаємося привести до балансу чотири з половиною до п'яти та пригнічує, ця молочна кислота допомагає пригнічувати ріст кандіди і підсилює дію флуконазолу. Це дуже-дуже для нас допомагає такому загальному лікуванню. Ще хочу звернути вашу увагу на такий синдром, генітоуринарний синдром менопаузи, з яким стикаються багато жінок в менопаузі і більше в постменопаузі, тобто тоді, коли вже пройшло два роки без менструації, коли вже жінка забула про менструацію, про якісь там турботи з цією зоною взагалі, і тут починається. І це комплекс симптомів, пов'язаний зі зниженням вмісту естрогенів, жіноч, головних жіночих гормонів та інших статевих гормонів. І виникає цей синдром у зовнішніх статевих органах, промежині, піхві, уретрі та сечовому міхурі, тому що всі ці органи і всі ці структури е, залежать від, від рівня естрогенів, і тоді, коли вони, їх бракує, коли їх немає е, внаслідок того, що жінка вже знаходиться в менопаузі, це все починає з'являтися. І такі жінки, дивіться, цікава, цікавий графік, який демонструє, що вазомоторні симптоми менопаузи, тобто такі як приливи, дратівливість, поганий сон, підйом тиску артеріального, вони підвищуються до в пременопаузі, тобто до настання менопаузи самої, а потім поступово знижуються. Тоді як генітоуринарний синдром розвивається пізніше вазомоторного, але він не має такої низхідної. Він, якщо його не коригувати, він буде лише наростати. І ви бачите, що його максимально після двох років менопаузи максимальні ці прояви. Найпоширеніші прояви – це сухість та диспареунія. Тобто це жінки, які можуть звернутися до фармацевту з, ем, із запитом на якийсь, ем, якийсь засіб для зволоження слизової е, зовнішніх статевих органів та піхви. І е, тут не йде мова про лубриканти, тому що там не буде зволоження самої слизової, але ви можете радити гінодек, тому що він буде дуже-дуже корисним. Ми зараз ще до цього дійдемо.
Дивіться, як, як недостатність естрогену впливає на саму слизову. Тобто в репродуктивному віці у молодої жінки, яка пружна, товста, добре естрогенізована слизова, і яка вона тонка, суха в період менопаузи. Так? Тобто нам потрібно її зволожити. Оці симптоми генітоуринарного синдрому ми можемо поділити на загальні, зовнішні і внутрішні. Загальні – це будуть блідий, сухий, блискучий вигляд слизової. Вона дуже вразлива, тому петехії, виразки, і вона втрачає еластичність і тургор. Зовнішні – це ми бачимо витончення шкіри вульви, зменшення малих статевих губ, інколи вони навіть ну, зростають, зростаються між собою, зростається капюшон клітора і навіть ну, майже зникають ці анатомічні зовнішні органи. І втрата жиру у зоні лобка. Внутрішнє – це витончення епітелію піхви, звуження, вкорочення самої піхви, зменшення вагінальної склад, складковості, зменшення секреції, тобто утворення слизу. І еритема, яка вказує на запалення, це не є запалення, спричинене якимось впливом іззовні якоїсь флори, це запалення, яке є на базі атрофії вагінальної. І дивіться поширеність генітоуринарного синдрому. п'ятдесят відсотків жінок в постменопаузі страждають на генітоуринарний синдром, але е, лише сім відсотків жінок лікуються за призначенням лікаря. шістнадцять, тобто п'ятдесят відсотків жінок ніколи не лікують симптоми, тобто вони страждають мовчки, suffering in silence, так, жінки страждають мовчки, не звертаються взагалі за допомогою, і двадцять п'ять відсотків жінок використовують безрецептурні зволожуючі гелі та лубриканти. Тобто це є ті жінки, які прийдуть саме в аптеку із запитом, а що мені ви можете порадити, так? І дивіться, вісімнадцять відсотків жінок чомусь припиняють лікування, призначене лікарем. Тут цікаво дізнатися саме, які причини, чи воно незручне, чи воно не допомагає, чи воно якесь коштовне може. Дуже, дуже мені цікава ця зірочка, що це, що це саме. Тож, лікування генітоуринарних симптомів – це регулярна статева активність, фізіотерапія тазового дна, тобто потрібно жити статевим життям. Треба радити жінкам в менопаузі, в постменопаузі обов'язково жити статевим життям. Це як лікування. Із негормональної терапії ми говоримо про лубриканти, зволожуючі гелі, звичайно, на основі гіалуронової кислоти, тому що саме вона втрачається найперше, як е, як складова пружності і зволоженості слизових. Лазерна терапія дуже нам допомагає, зупинимося на цьому. І о, о, однозначно, що головним це буде гормональна терапія, місцеві гормона, гормональні препарати на, на основі естрогенів і, і оспеміфену. Так, також є дегідроепіандростерон вагінальний, але в нашій країні це є off-label. Тож, коли ми говоримо про симптоматичне лікування, для нас гінодек дуже-дуже гарно підходить. Ми його призначаємо по одному контейнеру на ніч курсом на тиждень, на сім днів, а потім два-три рази на тиждень довгостроково. Тобто пацієнтка може приймати, наприклад, понеділок і четвер, використовувати гінодек, і це може бути на, ну, можна сказати, що на, на безмежно, на безмежний час. Тобто, коли жінки кажуть, що це що, я тепер маю пожиттєво це приймати, цим користуватися, то ну, можна запитатися, чи, чи пожиттєво вона, наприклад, зволожує е, обличчя або руки крем використовує, так, для, для шкіри рук, то, то це може бути додатковим засобом для зволоження, який так можна використовувати стільки, скільки це буде потрібно. Дивіться, як гарно знижуються оці симптоми вагінальної сухісті, печіння, свербіжу, больового статевого акту після лікування. Дуже, дуже така наглядна діаграма. І дивіться, навіть через десять днів після застосування гіалуронової кислоти знижуються симптоми до нуля по шкалі ВАШ, так? Тобто симптоми саме больові. Це дуже-дуже, і, і така сама є поряд графічна крива, як і естрогеновий крем. Тобто це дуже-дуже йде на, нам на допомогу, коли ми не можемо призначити, наприклад, гормони, не всім жінкам, є якась онко, певні онкозаборони для деяких жінок в менопаузі, постменопаузі. Тож ми не всім жінкам можемо призначити естрогени, або вони бояться гормонів, тобто гіалуронова кислота у вигляді препаратів, а тим паче це комбінованих препаратів, вона дуже класно нам допомагає жінкам з цими питаннями. Посіли дуже значне місце на сьогодні апарати взагалі в нашому житті, і в естетиці, і в функціональному лікуванні, і для симптоматичного лікування Для симптоматичного лікування генітоуринарного синдрому менопаузи, вульвовагінальної атрофії ми використовуємо вульвовагінальні лазерні втручання. Вони дуже класно переносяться пацієнтками. На цьому відео ви бачите таку процедуру, як вона відбувається, ну, майже в реальному часі, тобто вона триває десь біля п'яти хвилин, абсолютно безболісна, не потребує якогось попереднього, якоїсь попередньої підготовки. Лише ми беремо мазок на флору для того, аби впевнитися, що немає наразі загострення інфекції, в тому числі кандиди. І, і цього достатньо. Дивіться, як схематично нам показано, як слизова одразу потовщується, краще зволожується. Тобто, в чому, в чому саме суть роботи лазера? Що відбувається з тканинами під час впливу на них лазеру? Це фототермальна дія, це термомеханічна і стимуляція неоколагеногенезу. Тобто лазерний промінь е, занурюється в підслизову на певну глибину, яку ми їй завдали, і е, прогріває ланцюжки колагену, фрагментує ці ланцюжки, і з кожного фрагментику невеличкого виникає нова, е, новий ланцюжок колагену, тобто ця слизова, підслизова відновлюється, ну, можна сказати, омолоджується. Це не дуже я люблю цей термін, але, але це можна порівняти, тому що якщо ми відновлюємо колаген, то ми, звичайно, що сприяємо цим регенеративним rejuvenation, так, тобто відновлюючим моментам. Схема лікування – це три-чотири процедури, яка відбувається раз на місяць, ну, або двадцять вісім днів, і ми потребуємо, потребують повторення раз на рік. Тобто раз на місяць чотири місяці, і через рік знову зустрічаємося з пацієнткою, маємо дуже-дуже крутезні результати, і не лише з вульвовагінальної атрофії, з боротьбою з симптомами, а й з, із нетриманням сечі. Це тема, звичайно, що окремо, окремого, окремої розмови, але це нам наразі дуже-дуже допомагає. Але після процедури лазерного вульвовагінального втручання дуже часто активується саме кандида. Тому е, я призначаю гінодек після лазерного вульвовагінального лікування, причому я першу дозу вводжу, лік, вводжу сам, сама пацієнтці одразу після е, застосування лазера, і наступні введення пацієнтка виконує на ніч самостійно на протязі ще одного тижня.
Хочу е, зауважити, як саме краще вводити гінодек. Ми беремо контейнер, відкриваємо його і спочатку у першу каплю, можна сказати, гелю наносимо на слизову інтроїтуса, і потім, натискаючи на контейнер, вводимо поступово на всю довжину носика контейнера у піхву. Це дуже комфортно, абсолютно не виникає ніяких больових відчуттів у пацієнтки, і так само самостійно вона без якихось утруднень це виконує. Колеги, дякую вам за увагу. Мені дуже-дуже було з вами комфортно. Якщо у вас є запитання, я з величезним задоволенням на них відповім.
Пані Віра, ми ще не прощаємося, нам теж дуже приємно було, і я пропоную продовжити цю от нашу з вами розмову. Дійсно, запитання є, і запитання наступного характеру. До прикладу, чи впливає вживання цукру на загострення або появу молочниці?
Так, впливає. Впливає. Це немає такого прям прямого впливу, але я зазвичай е, раджу, якщо напала молочниця, е, з, відмінити е, абсолютно прості вуглеводи на декілька днів і алкоголь, бо це також простий вуглевод, так?
Дякую за відповідь. З якого віку можна застосовувати гінодек?
Гінодек можна застосовувати з вісімнадцяти років.
Дякую. Чи можлива профілактика генітоуринарного синдрому?
Е, так, я би сказала, що е, профілактикою генітоуринарного синдрому є е, виявлення найперших його дзвіночків, найперших його проявів. Тобто треба з жінками, ну це, це я, я маю на увазі, що це лікарям потрібно, напевно, що приділяти цьому більше уваги і запитуватися у жінок, навіть якщо вони активно не скаржаться на якісь там проблеми, надавати запитання, чи є у вас сухість, чи є у вас проблеми з сечовипусканням, тобто активно розпитувати жінок.
Дякую. Таке запитання. Скільки днів вводити гінодек при лікуванні флуконазолом?
Ну, по-перше, флуконазол ми приймаємо за схемою чи однократно, чи один, два, три рази через день, так, в залежності від того, яке дозування. І по призначенню гінодеку посимптомно, тобто ми призначаємо його щонайменше на три-п'ять днів і можемо використовувати там до семи днів, до десяти.
Дякую. Ще таке запитання. Чи можливе використання препаратів з гіалуроновою кислотою протягом тривалого часу, якщо естроген, навіть місцевий, протипоказаний з приводу раку молочної залози в анамнезі?
Так, звичайно, я раджу в такому випадку використовувати спочатку гінодек планово курсом на тиждень або на два навіть тижні, а потім в такому підтримуючому режимі через день, через два дні на, на постійній основі.
Дякую. Чи можливо використання гінодеку у якості лубриканту?
Ні, це не лубрикант. Ну, так, щоб якщо, якщо прям одразу зараз потрібно, а нема під рукою лубриканта, я думаю, що так, можливо. Він покраще е, е, знімає тертя, звичайно. Але це не є лубрикант.
Щиро дякую. Пані Віра, я вам дякую за те, що ви сьогодні знайшли час і поспілкувалися з нашими глядачами. Ми дуже цінуємо вашу консультацію і маю надію, що обов'язково ще з вами побачимось.
Дякую.
Дякую, до побачення.